18 на годиннику, в ефірі новини ТСН онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, говоримо про черговий масований обстріл Сум, бавовну на російських військових підприємствах, рекордний удар по окупантах нашими FPV-дронами і трохи про останні політичні заяви з Європи та США щодо країни-терористки Росії. Підпишіться на наш канал, натисніть лайк, дзвіночок, і я розповім більше. Серію ударів завдали росіяни по Сумах. Уночі три безпілотника поцілили у місцеве підприємство. Зайнялася пожежа на даху адмінбудівлі. А уранці окупанти вдарили із авіації по приватному сектору обласного центру. Прилетіло у 300 метрів від будинку нашої кореспондентки Оксани Солодовник. Вона розповість більше про наслідки чергового російського теракту.
Гучна ніч, гучний ранок та загроза повторних ударів у день. Сьогодні ворожі шахеди та авіація завдали чимало шкоди у Сумах. Щонайменше 5 разів місто здригалося від потужних вибухів. О 1:30 ночі три безпілотники поцілили по промисловому підприємству. Зайнялася пожежа на даху адмінбудівлі. Вогонь швидко загасили рятувальники. А вже вранці о 4:30 окупанти вдарили з авіації по приватному сектору міста. Дві керовані авіабомби поцілили по будинках з інтервалом у кілька секунд. Бомби вибухнули неподалік одна від одної і перебили газопровід.
Перебито газопостачання, був виток газу відповідний і електропостачання. Газопостачання вже відновлено. Зараз працюють енергетики. 136 домогосподарств зараз по вулиці без світла, тому що проводиться робота, треба міняти електроопору.
22 приватні будинки та один багатоквартирний зазнали різного ступеню руйнувань. У оселях переважно вибиті шибки, понівечені дахи та паркани. Уламки від кабів люди знаходили за 300 метрів від місця влучань.
Ще спала, 4:30 утра було. Почула вибухи сильні. Один, другий. Осколки во дворі осколки, на городі осколки. Стіни полопались на втором этаже, такі пошкодження.
Входні двері з замком вилетіли. Шифер злетів.
Діти як? Сильно налякав?
Стрес, стрес.
Сильно налякав.
Відвезли до бабусі. Зараз заспокійливе даємо.
Світлана Савченко вже вдруге потерпає від ворожих атак. Каже, дивом вижила під час російського теракту у вербну неділю. Вона кондукторка і під час удару працювала у тому самому автобусі, де загинула більшість пасажирів та водій. А нині вона втратила хату. Вижила лише тому, що під час атаки її не було удома.
Оці рашистські фашисти, чи я не знаю, як їх назвати, я просто їх ненавиджу за те, що це вони роблять в нашому місті, що скільки гине людей, скільки залишається без житла, без нічого. Оце за це я їх Реально ненавиджу.
Нині комунальники та волонтери ліквідовують наслідки російських ударів, а правоохоронці та представники міської ради приймають заявки на обстеження пошкодженого майна і людям вже почали видавати необхідні будівельні матеріали. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН 1+1.
Вранці у Херсоні російський безпілотник скинув вибухівку на чоловіка. Він поранений. Ще восьмеро людей постраждали в області, серед них двоє дітей із Комишан. Російські військові ганяли дрон за автомобілем, у якому були два хлопці 6 і 15 років зі своїм батьком. Усіх трьох ушпиталили із вибуховими травмами. А у Херсоні вранці ворог ударив по авто із комунальниками, які їхали на ліквідацію наслідків обстрілів. Шестеро працівників дістали вибухові травми. Вони якраз їхали закривати плитами вибиті вікна у пошкоджених будинках. На Харківщині росіяни застосували керовані авіабомби та ударні дрони. У Куп'янську поранено пенсіонера. У Мирному двоє постраждалих. Авіабомба поцілила по житлових будинках та господарських спорудах.